Любі слухачі, розкажіть, коли ж ви зрозуміли, що за вами таки спостерігають, і це не просто параноя? Коли я була дитиною, ми з подругою пішли до кукурудзяного лабіринту, і я помітила чоловіка з відеокамерою, він йшов за нами. Коли я звернула на це увагу подруги, ми побігли в різні боки, а він усе одно йшов за нами з дивною посмішкою і тримав камеру чітко на нас. Мої батьки казали, що він, напевно, думав, що ми знаємо, як звідти вибратись, тому за нами й йшов. Але я й досі вважаю, що він був дивним, і та посмішка закарбувалась у моїй пам'яті. Я знала акторів у тематичних парках, які працювали в страшних атракціонах, і їх могли штовхати, обзивати, і охорона часто не реагувала. Якщо вже в таких публічних місцях буває таке, то у якомусь кукурудзяному полі в глушині тим паче. Жорстоко, і я тебе розумію. Я минулого року працювала в страшному атракціоні, і коли когось із акторів чіпали, то охорона миттєво втручалася. Один мій колега отримав легкий удар в обличчя, і навіть тоді охорона одразу вивела порушника. Це питання поваги. Я кілька днів поспіль помічала ту саму машину поруч із будинком у дивний час. А потім я побачила того самого чоловіка в кількох різних місцях, куди я ходила. Тоді я і зрозуміла, що це не моя уява. А ось це уже дуже навіть тривожно. Ви зверталися до поліції, або ви намагалися дізнатися, хто він і чого він від вас хоче. Таке не варто залишати без уваги. Проблема в тому, що без доказів це виглядає, наче ти скаржишся, що хтось опинився поруч там, де і ти, в один і той самий час. Він у публічному просторі і нічого прямо не робить до тебе. З юридичної точки зору, поки не порушив він закон, вдіяти щось важко. Колись я ночувала у родичів, ми доглядали бабусю. Якось я прокинулась серед ночі ні з того ні з сього і одразу сіла. У цей момент позаду себе помітила родича, який чомусь там стояв у темряві. Не знаю, як довго він це робив. І це було дуже дивно. Вже згодом ми дізналися, що він мав проблеми з законом у минулому. І він знову зник з поля зору після того, як його виключили з родинного спілкування. Він робив насилля того самого характеру над дочкою. Коротше, пе де еф-файл. Тож тепер я не вірю у те, що люди з такими нахилами змінюються. Мій психотерапевт казав, що є люди з такими схильностями, які ніколи повністю не змінюються. Вони можуть лише краще приховувати свої наміри, але не завжди змінити саму суть. Я знала одного чоловіка, якого неодноразово ловили на дивних ситуаціях. Також пе де еф-файл. І суд визнав, що він не піддається зміні, тобто лікуванню. Найстрашніше, що таких, як він, часто виявляють тільки після десятка нападків. І це стосується багатьох злочинів. А щодо пе де еф-файлів, людей, які завдають шкоди дітям, дуже часто знає сама родина, і це логічно, вони мають доступ до будинку, до дитини. Страшно навіть усвідомлювати, скільки людей не викликають підозри, але мають небезпечні наміри. Те, що я зараз скажу, відноситься не до всіх злочинів. Є країни, де система реабілітації працює добре. Якщо є підтримка, люди можуть змінитися. Проте бувають винятки, і є ті, хто просто не здатен бути частиною суспільства. І справді, якщо людина має потяг, який важко змінити, це як намагатися перевиховати когось у тому, ким він є з народження. Це не працює.
Радий, що люди починають розуміти, мова не про виправдання, а про те, що проблему треба виявити вчасно. Інакше вона занадто довго ховається. І люди з подібними схильностями навіть інколи знаходять спільноти собі. Також треба відділяти потяг, який може бути частиною психіки, від дій, що є вже злочином. Колись я намагався вже це обговорити, але люди були не готові це чути. Якось я вимкнула веб-камеру, а вона взяла і випадково знову увімкнулася. Саме тому я завжди клею стікер на камеру, навіть гендиректор Фейсбуку так робить. Колись я знущався зі свого двоюрідного брата десь двадцять років тому, бо він клеїв стрічку на камеру свого ноутбука. Я завжди йому казав щось типу: «Альо, чувак, ти не настільки важливий для світу, та ніхто не буде за тобою стежити». І регулярно з нього сміявся кожного разу, як він витягував свій ноутбук. А потім сталася історія із Сноуденом, ну і далі вже все зрозуміло, вам розповідати не треба. Я навіть перед ним вибачився, бо очевидно, що він тоді випереджав свій час у цих речах. Якось я побачив фото Цукерберга, де в нього камера на ноуті заклеєна, і відтоді я роблю те саме. Я працюю звукорежисером, маю п'ять айпадів і на всіх заклеєна камера. Любі слухачі, а давайте проведемо із вами міні-розслідування під це відео. Ну давайте, не лінуйтесь, беріть телефон, відкривайте налаштування і перегляньте останні дозволи додатків. Що вас там дивує найбільше? Кому дозволено користуватись вашою камерою або, можливо, диктофоном? Напишіть у коментарях, якщо побачили там щось дивне. Це сталося, коли я був дитиною. Я дивився серіал у вітальні і відчув, що за мною спостерігають. Я обернувся і побачив, що якийсь чоловік стоїть у нас на ганку і дивиться на мене. Я закричав, і тато вибіг із кімнати. Він побачив того чела і пішов по рушницю. Коли він повернувся із нею, чоловік на ганку втік у ліс, і тато побіг за ним. Ми жили в досить відокремленому місці, тому я не думаю, що це був випадковий збіг. Якось ходив із друзями у державному парку, але вони вирішили повернутись до машини. Я залишився один на стежці і довго нікого не бачив і не чув, але я відчував, що хтось іде прямо за мною. Нарешті я здався і повернувся, а за мною на стежці була пума. І вона була так само здивована, як і я, вдвічі зліша. На щастя, вона втекла, не напала, але я нервував до кінця шляху назад і повідомив про це рейнджерам парку. Орендував дешеве житло через Airbnb, відчував себе некомфортно, направив якось ліхтарик на пожежний датчик. І знаєте, що там помітив? Маленький червоний індикатор. М? Виявилося, що це прихована камера, спрямована на ліжко. Я зібрав речі і виїхав за п'ять хвилин. Розумію, чому ти подумав про приховану камеру, але, за моїми спостереженнями, пожежні датчики часто мигають червоним, ну, коли в них сідає батарея, наприклад. Тож, можливо, це співпадіння, що індикатор миготів саме коли ти включив ліхтарик. Я також маю камери з нічним баченням, і там червоне світло завжди горить, не миготить. Тож цікаво, як ти зробив такий висновок.
Мій колишній надто довго за мною стежив. Це не була любов, це була чиста ненависть, що і робила це ще страшнішим. А й до слова, він працював приватним детективом. Пам'ятаю, як я йшла до магазину за напоєм і незабаром отримала смс із текстом. Там була назва тої водички, яку вона вибрала. Кожного разу, коли я зустрічалася із кимось або йшла на побачення, він якось отримував їхні контакти і робив так, щоб вони зникали. Я зверталася до поліції, але вони нічого не могли зробити. Він стежив за мною близько трьох років, але був достатньо обережний, щоб це виглядало випадковістю, хоча у мене була величезна папка доказів. Не знаю, в якому ти штаті і які там закони, але я приватний детектив, і я рекомендую тобі звертатись до головного слідчого штату, якщо це станеться знову. Це кримінальний злочин, і він ганьба для детективів. Мені дуже шкода, що це з тобою сталося. У мене був такий досвід під час знайомств. Дівчина, з якою я зустрічався, була об'єктом переслідування її колишнього, і він якось отримав мій номер. Ми погрожували одне одному. Чесно, мені подобалось підпалювати його словами. Після всіх сліз дівчини про нього вона так і не дала мені його адресу. Тож із свого досвіду можу сказати, що це є звичним явищем у сучасному світі знайомств. Одного разу я прийшов до дівчини додому, і вона сказала, що її колишній випадково, випадково приходив до неї додому протягом останніх чотирьох років. Тут я знову виглядав поганим хлопцем, коли я почав просити його адресу, щоб розібратися. Я виріс неподалік Чикаго і після школи відчував параною через певну червону машину, яка мене переслідувала. Я щодня ходив іншими маршрутами додому, і через кілька тижнів школа попередила мою маму про це. Недовго після цього я був суддею на змаганні скейтів, і мене поранили ножем у плече перед понад ста людьми. На щастя, це було плече, а не шия, як було задумано. Я вижив, але я мушу визнати, поліція байдуже поставилась до інциденту, і шрам у мене залишився і досі. Це було шістнадцять років тому, а я і досі про це думаю щодня. Це сталося близько двадцяти років тому. Я приймала душ і йшла у спальню одягатися. У мене були мережевні штори, було світло, і це другий поверх, тож я не думала, що хтось може взагалі мене бачити. Я підтанцьовувала під музику, коли раптом відчула мурахи на тілі, почала озиратися. І тут я зловила погляд сусіда, який би за віком міг бути моїм дідом, і він почав танцювати так само, як і я. Того ж дня я купила блекаут штори. Ми почали помічати машину, яка щоночі під'їжджала під дім приблизно з першої до третьої ночі. І протягом місяця я себе переконував, що це просто хтось безпечний, але це не припинялося. Одного вечора ми таки викликали поліцію, і щойно я поклав слухавку, машина кинулась геть. А наступної ночі все повторилося. Тоді я зрозумів, що щось не так. Навіть задумали, щоб хтось вийшов і стукнув у вікно машини, але от я боявся, що це небезпечно. І поліція нам не допомагала. Ми продали будинок, бо я не міг там спати, і досі я не знаю, чому за нами стежили. Ніколи не забуду ту машину із затемненими вікнами.
Коли я помітив, що вона спостерігає за мною. На останньому курсі коледжу я часто ловив дівчину, яка поверталася в кріслі і просто на мене дивилася. Коли я помічав її, вона сором'язливо посміхалась і відверталась, а потім повторювала це знову. Вона була досить симпатична, тому через кілька тижнів я її запросив на побачення. І тут вона відповідає: "Вибач, я не можу піти з тобою на побачення, бо у мене є хлопець". Що це за хуйня, блядь? Охоронець ховався серед м'яких іграшок у складському приміщенні, як у кіно. Я працював у нічну зміну і пилососив, коли його побачив. До слова, там часто були крадіжки співробітниками. Я стояв у складському приміщенні і побачив людські очі серед купи іграшок. Я навіть впевнений, що охоронець намагався влаштувати комусь пастку. Коли я ріс, кілька конкретних машин паркувалися біля нашого дому, і хтось сидів у них. Машини і водії змінювались, але це було так постійно, що я почав записувати номери. Мама теж була налякана, а тато завжди це ігнорував. Одного разу, повертаючись з Європи, одна й та сама машина їхала за нами аж із Франції додому. Коли ми заїхали на подвір'я, машина продовжила їхати далі. Відтоді я знаю, що хтось нас або спостерігав, або захищав. І так, мій тато працював на уряд, але я переконаний, що він був шпигуном. Можливо, то збіг, а можливо і ні. Після його виходу на пенсію машини більше не з'являлися біля будинку. Любі слухачі, а ви колись ловили когось на гарячому, коли вас підглядали чи підслуховували? Напишіть у коментарях, що це було. До речі, а хтось із вас помітив дивний звук на третій хвилині відео приблизно? Сьогоднішні історії змусять мене озиратися на вулиці. А ви, мої любі слухачі, не забудьте поставити лайк, підписатися і дзвіночок оформити, якщо не хочете пропустити нове відео. Бережіть свою приватність.